Дмитро Курилов – інфекціоніст та лікар-фтизіатр з понад десятирічним досвідом. Нині він працює у відділенні пульмонології Рівненської обласної клінічної лікарні. тридцятип'ятирічний лікар Дмитро Курилов пригадує початок російської окупації Куп'янська, що на Харківщині. Тоді, попри постійні обстріли міста ворожою авіацією, він продовжував завідувати ковідним госпіталем.
Пандемія, звісно, на нас відзначилась дуже крепко. Вона з нас зробила не лікарів, а якихось желізних людей. То, що, то, що ми бачили на пандемії, то, що зробила Дельта в двадцять першому році восени, після того, хто там працював, той буде працювати в будь-яких умовах. Авіація працювала по мостам через річку Оскіл. Працювала дня два-три, дуже так прилично. Я навіть не можу сказати, скільки було. Ну, танки, техніка, все. Ну, ці колони, це, це, це реально, це просто було щось. Це, це колона, яка починалась зранку і закінчувалась ввечері. Вона йшла тупо через наше місто, отак от прямо, прямо, прямо.
Спочатку Дмитро потрапив до Івано-Франківська, потому по запрошенню від одногрупників опинився у Рівному. Лікар каже, що жодного разу не мав думок піти з професії. Нині ж намагається розвивати відділення і втілювати нові проєкти.